Привіт! Мене звати Міржан Хіполіто, я аналітик і консультант з інвестицій, вже багато років працюю на фінансових ринках. За цей час я протестувала багато різних курсів і навчальних програм і хочу поділитися своїм досвідом навчання в TeleTrade. Можу впевнено сказати, освіта в TeleTrade мене приємно здивувала. Програми добре структуровані, є матеріали як для новачків, так і для трейдерів з досвідом. Інформація подається чітко, без води, з фокусом на реальну торгівлю, а не теорію. Ще один великий плюс – різноманітність форматів. Є безкоштовні вебінари, які допомагають швидко оновити знання або дізнатися щось нове. Відеоуроки можна переглядати у зручний час. Практичні семінари дозволяють зануритися в реальні ринкові ситуації. Навчання не обмежується лекціями, є чіткий акцент на практику. Також дуже сподобалася можливість отримати підтримку спеціалістів у будь-який момент. Якщо ви тільки починаєте, TeleTrade стане чудовим стартом. А якщо вже маєте досвід, але хочете покращити навички, знайдете багато цінного.